Синоптики шокували прогнозом погоди в Україні на початку вересня. У перші дні місяця очікуються грозові дощі та різкий перепад температур. Вдень місцями до плюс 23 градусів тепла. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 2 вересня, дощі та грози будуть йти у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території країни буде сонячно та сухо, з мінливою хмарністю. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде не надто високою – від плюс 27 до плюс 29 градусів тепла. Лише у південних областях буде до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 14 до плюс 18 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 3 вересня, грозові дощі будуть йти у Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Івано-Франківській та Закарпатській областях. На всій решті території буде чудова сонячна погода без опадів. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря прохолоднішою буде у Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській та Луганській областях. Там вдень всього від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла. На всій решті території країни буде спека від плюс 27 до плюс 30 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла. У південних областях вночі до плюс 19 градусів. У четвер, 4 вересня, дощі литимуть у Волинській, Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій та Рівненській областях. На всій решті території країни буде суха сонячна погода. Вітер помірний 3,8 метрів на секунду. Найхолодніше вдень у четвер буде у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях від плюс 23 до плюс 25 градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс 26 до плюс 30 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 11 до плюс 16 градусів тепла. У південних областях до плюс 19 градусів вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!